О Боже, який я ловкий, який я гарний, побритий. А, я вже записую, родичі. Всім привіт. Сьогодні пройдемося з вами по секонд-хендам, і я вам покажу ціни на електровелосипеди. Хтось писав, що тут їздять на велосипедах, бо в них немає грошей. Зараз ви прозрієте, я вам буду ціни переводити в євро десь в уголочку. Все побачите, я сам офігів, звісно. А тепер прийшла ваша очередь офігіть від цен. Зараз заходимо в секонд-хенди. Чого в секонд-хенди? Може, якусь курточку собі знайду. Бо це буде нелогічно купити собі якийсь там North Face за триста-чотириста євро. Ну, це буде дороговато, чесно. Не бачу смысла, бо квартира сама себе не купить, треба якось потихоньку починати накидувати на квартиру. Погнали дивитися, лайк, підписочка, це мені дуже сильно поможе. І от, щоб ви не казали, що тільки на великах їздять. Маленький городочок, все забито машинами. Пішли, я вже сам хочу йти, сьогодні буде довге відео і цікаве. Ах да, якщо вам не западло, підписуйтесь, треба сто тисяч набити, щоб в мене кнопочка була, це взагалі тоді буде потужно, буде перемога. Вот, наприклад, перший секонд, ложечка десять крон. Дивіться, зараз покажу. тисяча дев'ятсот другий рік, посеребрення. два і дев'ять кілограма мелочи, п'ятдесят крон. Ого. Ну що, поздравте мене, сьогодні у мене на вулиці праздник, зараз я вам покажу, що я купив на сорок крон, двісті п'ятдесят гривень, якщо так, или примерно шість доларів. Серебра нагріб, прикиньте. У, я взагалі в шокі, якщо так день начався, ну це просто лайк, дивіться. Бо тут такі маленькі проби, що їх вони не бачать. Ну як не бачать, ніхто не дивиться, це нікому не інтересно. Ну, кроме мене, естественно. Значить, дивимося, це я купив за десять крон, вони важкі, там проба є. Тут проба є. Вона маленька, я вам її не зможу показати. дев'ятсот двадцять п'ята проба серебра, грам, грам тринадцять-п'ятнадцять, може, не знаю, ну десять точно є. Отакі от купив сережки, двадцять крон, це ну ви бачите. Отак от гарно, теж серебро з камішками. Клас. Ну і це за десяточку взяв, тут не бачили, бачите, дев'ятсот двадцять п'ята. Там вон є проба. Ну, за шість доларів, я думаю, гріх це не взяти. Взяв чек, бо зараз скажете, вкрав ще що, пішли далі. Йолочки йду, продаються, гляньте, які красиві, тільки цен немає. Просто красота, пахне як в лісі. Інтересно, скільки вони стоять, звісно. Ах, праздники скоро, Новий год. Е, прийшов до велосипедів. Ну, давайте подивимося ціни, щоб ви не думали, що люди бідні їздять на маленьких, на дешевих велосипедах. От перший велосипед. Ну, видно, що якийсь фільдіперцевий, тільки батареї нема. Батареї, думаю, в магазині, це так на вулиці все стоїть. Ціна в нього двадцять тисяч крон. Це по акції. двадцять тисяч крон. Другий велик, ну, я вам так його збоку покажу красиво. Спарта якийсь теж фільдіперцевий, дорогий, класний. От ціни, щоб думав, що я здурю. А був двадцять три тисячі. Тут навіть ціни немає. Це дев'ятнадцять тисяч, от третій стоїть. Такий самий, як Спарта, похожий. дев'ятнадцять тисяч крон датських, не норвежських, не чешських, датських. Следующий, ну це вже подешевше сім тисяч. Аїст, чи що воно, Орлик.
Тунтур. Тунтур. Чи тантур, чи тунтур. сім тисяч крон, цей чорний. Ну і цей. Цей не бачу ціну. Ні, є ціна, да? Обірвана ціна, я извиняюсь, я не винуватий. І ти спрашивать спеціально не буду. Хоча от є п'ять з половиною тисяч такий красивий. п'ять з половиною тисяч крон. Ех, ну да, от, пожалуйста. Сейчас підемо трошки дальше. Цей теж п'ять з половиною тисяч крон, так само, як і той. Електро. Моторчики, може буде шість вольт, три ватта. А, ні, не моторчик, це динамка, пардон. Цей без мотора, цей просто велик. А, цей, значить, теж у нас, да, просто велик. Да, це просто велик, а електро ви побачили. Так що пишіть, що ви думаєте, чи люди бідні, чи не бідні їздять на таких великах. Зараз пройдемося далі, я вам ще покажу електромашинки беушні, інтересні, трьохкольосні. Такі вважаються вони як велик, по-моєму, можна їздити. І тут ялиночки продаються, пройшов трошки. Я вам потім, якщо інтересно, пройду ночі, все покажу, буде все світитися, просто клас буде. Я думаю, в спину, з такими темпами, як я отсюда виїжджаю, то в спину, ще може літо в спину вам показати. Красота. Я іду і кілішую, думаю, я в Запорожжі работав там, допустим, ну на те время, та щось в районі триста доларів, ні, чуть менше получав, двісті п'ятдесят доларів, наверное. Це мені треба було год собирати на такий велик. У мене нічого додати, може ви щось мені скажете. Іду і розстроюся, що я так мало зарабатував. Е, А от проходимо, обична вам парковочка з великів, на яких їздять обичні люди. Оці взагалі дорогущі, теж за двадцять тисяч. Бачите, скутера їздять не по дорогі, їм тут вроді як можна їздити. Зараз буде десь електричка газувати. Газує, зато швидко. Я коли жив ще в Оріхові, шлагбаум в Комишувахі, був він закриється, півчаса треба стоять. От тільки прийшов, раз, два, вона поїхала. Зараз все відкриється. двадцять п'ять крон. Шапка. Картуз. Клас. Е, Цей секонд такий слабенький, ото шапка, штани якісь там висять. Не сильно, йдемо далі. Зараз будуть електротранспорт. Там ціни, звісно, жорсткі. На вулиці сьогодні п'яте листопада. Ви гляньте, яка погода. Я в футболці, мені просто жарко. Я не узнаю. Вчора були дощі там, сьогодні отака от. Просто клас. Іду. Ну, потому що настрою сьогодні відео зняти, от поэтому така погода. Наконец-то я дійшов. Називається M Scooter Sport три. Я вам не скажу, це беушний чи ні, ні, цей, по-моєму, новий. Там стоять беушні, зараз ми до них теж дойдемо. Ну, по моделі можете подивитися, що йому можна. Стоїть п'ятдесят тисяч датських крон. Доволі таки недешево, но вони можуть їздити тут, от, де їздять велики, не раз уже бачив. По трасах типа ні, а тут їздять. От ще один стоїть красавчик з усім. На електричестві класна штука.
Звісно, якщо є де його заряджати. Бах двадцять шість, сімдесят одна тисяча датських крон. Це більше десятки доларів, одинадцять тисяч доларів примерно. Ну, я вам точніше потім напишу. одинадцять штук доларів. Диски дорогі, маленькі. Зато сів, тобі не дощ, нічого не страшно. Популярна штука, дуже часто їх зустрічаю. Правда, звісно, не всі знімаю. Отакий от апарат. Мені б такий би в село, я б на рибалку на ньому би їздив. Там би карасів возив або цю плітку, плотву, плітку, що-небудь би там возив, або окуня здорового. Е, Також продається от велосипед. чотири з половиною тисячі датських крон. Самий обичний велик. Вту на втулки ці переключаються передачі. чотири з половиною тисячі. Пишіть, що думаєте по ценам. Е, Це, наскільки я розумію, вже вони беушні. Ну, так само, як машини беушні, так само це продається беушне Yuma J один. Там навіть є якісь характеристики в нього. Якщо вам інтересно, я думаю, буде вам видно. Якщо так подивитися. Батарейка, там он всі моменти на максимальна скорость. Отакий апаратик. Ну, двадцять вісім тисяч це вже куди не йшло. Зараз я можу купити і поїхати на металоприйомку. Откидний люк я бачу, он там зверху. Клас. Ну, двадцять вісім тисяч датських крон, конечно, да. Yuma J один. Це така сама модель Bach двадцять шість, як ви тільки що бачили. сорок тисяч датських крон. Ціна. Беушний. Скільки проїхав, я не знаю. Це можна піти, звісно, все спросити. Даже є од вітра ці он зверху, щоб дощом не залітав. Ну і тут по-дорогому, бачите, начинка. Овеча якась шкура чи з оленя, не знаю, з кого вона, искусственна, звісно. Ну і всередині от руль, магнітола даже є якась там он. Просто клас. Одномісний, сів собі, поїхав, ніхто тебе не трогає, пристібнувся. Е, Тут щось не вийшло з крилом, ударили. Ну, я думаю, це невелика проблема, на них по-любому запчастей куча. Мото C R тридцять дві тисячі крон. Бачите, фара запотіла, наверное, щось не герметичне або ще щось. Може, якась аварія була, хто його знає, що з ним було. Ну, теж всерединки прикольно. Сиденечко класне. Ну і там он, а чого не погано видно. Гоп. Руль, куча кнопочок. Конечно, интересно, а там ще зарядка ззаді валяється. Интересно, що він може, наскільки він проїжджає. Можна це все подивитися в інтернеті, я не готувався до відео. Може, вам буде видно щось, ну зараз отак. Ох ти курва, отсвічує. тридцять дві тисячі крон. І последній на сьогодні з електротранспорту сімдесят ампер часов батарейка написано, ну він без ціни. Сильно похожий на оцю от модель. Якщо так придивитися, ну тільки вікна трошки не так, бачите, там по-другому. Все, в принципі, одне й те саме. Що ви мені скажете за такі апарати? Їздили б на такому чи не їздили? Интересно ваше мнение. Я б їздив би. Спорт. Якщо спорт, значить це вже дуже швидко і дуже дорого. От бачите, по велодорожкам їздять, значить можна їздити скутери, логічно. Зайшов. Це от моя стихія. Тут треба все шукати щось інтересне. Тут, тут. Зараз все пообдивляюсь, подивлюсь. От, наприклад, ботинки. Бачите, там ціна півтори тисячі, вони нові абсолютно, так за шістсот їх продають.
Клас. Ну, у мене вже є двоє, мені третій не треба. А так вообще чіткі, прошиті, чи вірні, не прошиті, качественні вони. Або отакі от женські. Десь вимазались. Вони теж нові. сорок три крони. Ну, дешевше грязі, бери тільки купляй. Вообще є все, що хоч, надо тільки ходити і пошукати трошки. New Balance якісь. Да чи ні? Ні, ні. двісті крон. От прикольні. Ой-ой-ой, fashion. Ну, тоже нова. Не думаю, ціна зараз там буде колосальна. Та ні, всього триста крон. Я не пам'ятаю, як вони називаються, знаю, що вони хороші. Я думаю, хто шарить, той розуміє, що це таке сімсот крон нові. Ну, вони женські. От яка проблемка. Тут ще женського, да, більше, ніж мужського. Парадокс. Е, набори кухонні. Це все посеребрення, я вже все дивився. Посеребрення. От куча ложок за тридцять вісім крон. Ну, це двісті п'ятдесят гривень, якщо на гривні переведу, все равно. Це теж все посеребрення. А серебра немає, от в чому проблема. Часики. Тут ціни копеечні двадцять п'ять, вон сорок п'ять. Ну, вообще це не о чому. Вон цепочка серебряна, оця з самого краю. Написано дев'ятсот двадцять п'ять, сто п'ятдесят крон, сто сорок дев'ять. І ті сто сорок дев'ять теж оці лежать. Оце жовте мене інтересує. Ну, туди закрито, не можу попасти. Тут цілий ящик стоїть чехлів на телефон. На чотирнадцять плюс немає на iPhone, є он там чотирнадцять Pro Max. Ще якийсь S двадцять три Ultra. Тоже щось похоже на Samsung. S двадцять три. Ну, вон там ціни двадцять, тридцять, десять крон. Дивіться, який красавчик. Він пів кілограма важить сам чехол, двадцять крон. iPhone, по-моєму, чотирнадцять чи п'ятнадцять. Набор сімсот п'ятдесят крон датських. Подивіться на цей апарат. Sony. Трошки сонечко, извиняюсь. Sony. сімсот п'ятдесят, ну дороговато, сто євро. Ціна сто євро. Може, й недорого. сім і два. Як же я люблю полазити по таким містам, я там просто віддихаю, я все поперещупував, попередивлявся. Ну, нічого інтересного не знайшов, хоча куча вещей є нових. Штанів було багато всяких. А зачем вони мені надо, ті штани? А вообще приходиш, і вообще мислі уходять прочь, знаєте. Лазиш там, час проходить, все равно. Я в восторге, зараз ідемо ще один клас. Тракторець, іду косе, травичку. Так, травою просто запахло. Ностальгія за селом. В селі завжди пахне травичкою, клас. Що я вам ще скажу? От по секонду лазю, бачу тисячу один предмет, який можна продати там ікс два, ікс три, немає куди слажувати. Це в мене головна проблема. А зараз нагребти, а потім все викинуть, я, ну, не готовий це зробити. Звісно, обидно. Ви думаєте, що я не бачу, що можна продати? Я все абсолютно бачу. сім год я барижничав, не сім, а год п'ять точно барижничав, вообще легенько. Ну це так, що плотно, знаєте, я все бачу.
Увы, пішов, пооблизувався, йдемо в следующий секонд. Що я ще хотів вас спросити? Я знаю, мене там дивляться автомобілісти. Citroen, типа такого, тільки C чотири Cactus, один і два літра. А ну напишіть, хороша машина чи ні, бо я на неї дивлюсь, мене аж бубнявіє. Просто я влюбився в неї, не знаю чого. Citroen Cactus C чотири. Поки місць іду, зайшов ще в супермаркет. Ну як його можна не любити? шість шістдесят три по скидочці, зараз його з'їм, мабуть, візьму, чимось зап'ю. І годиться. Будемо худати потихеньку, бо щось мене Толік розкормив. А ще поки місць стою, беру по скидки, дивлюсь собі телефончик. сім з половиною тисяч, iPhone сімнадцять, двісті п'ятдесят шість на дев'ятнадцять, ну все понятно. сімнадцять, да. Тут, конечно, камера вже буде поярче, от до цього треба дойти. Вернее, вже дійшли, но поки я брати не буду. Зараз поїм, ідемо далі. сім з половиною тисяч крон. Ну да, красавчик. Я нічого не розберуся, там ціна шість шістдесят п'ять, тут пробив. Вот ціна. Сейчас буду читати реп, ладно. І водичку взяв два п'ятдесят. Е, Розібрався, позвав, помогли мені. З водичкою от вийшло. Ще бутилочка, бачите, півтора крона, ваша любима. Е, Дивлюсь, просто хожу на оці от ціни, споминаю Польщу і плачу. Просто хожу, плачу між рядами. Ну, хоча півтора долара, зарплата ж тут трохи більша. Ну, не трохи, в три рази. Нормально жити можна, то і так. Надо насобирати на квартиру, якщо не економить, хоч потрохи в такому от потихеньку, там на курточки якісь пару соточок доларів, воно потихеньку собирається. Не все так плохо, як могло бути. Йдемо в секонд, зараз перекусю, йдемо в секонд. Спрашивали, чи викидають всякі вещи. От під магазином, пожалуйста, подивіться, викинули електродуховка Siemens. Тоді, що це таке, я навіть не дивився ще. Похоже на посудомойку. Посудомоєчка Bosch, бошевська. І отакий холодильник Electrolux. Я поставив свої покупки, щоб вам спеціально зняти. Воно, подивіться, стан. <clears throat> Може, десь якийсь предохранитель одійшов, а скоріш за все собі техніку міняли і викинули його. У мене холодильник той, що був в Польщі, він був в хужому состоянии. Ну, потому що за ним ніхто не дивився, наверное, поэтому. Ну і духовку можемо заглянути. З кабелем, з усім. Медний кабель. шістдесят крон кілограм меди, попрошу вас этот замітить. Все щелкає. М-да, обидно, пишіть, забрали б чи ні. Я його зараз би сам забрав на спину і поніс. М, Я думаю, можна було зараз би зняти компресор. Ну, пацани б дома не поняли, якби я достав болгарку, почав компресор різати на медь. Отак от і живемо. Обидно. А взагалі це правильно, бачите, викинули і все, купили собі нове. А чого? Можуть собі дозволити. Отак от буває, оказується. Не треба собирати два года, наприклад, той самий холодильник или брати його в розстрочку. Хоча, я вам скажу, заходив, дивився холодильники, тринадцять тисяч, ну це вже фільдіперцеві там з тими, що з диспенсерами для води, оцими всіми моментами. У мене такий був, я вам скажу, говно рідкосне, поламався він дуже швидко. Не рекомендував би, дуже здоровий, самсунговський був. Ну, коротше, суть ви поняли. Саме проще взяв обичний холодильник наш, Зілу, той, знаєте, ще старий, що з ручками такими, він сто год працює. О, дивіться, який скутерок зараз.
На максимальних поїхав. Хто дивиться з Хольстебро або Хольстебро, от він називається, можете знайти на карті, прийти. Тут є дуже багато всякої штуки, від одежди до всяких, до всяких фінтіклюшок, зараз побачите. Мусор несу, викину, поїв трошки, наївся. Та от ми зараз навіть на вулиці почнемо. Перший велосипед оцей, подивіться, двісті крон. Це що дорого, двісті крон за велик. Велик, велосипед такий гарний, теж динамочка, ну двісті крон це ж уже не шість тисяч. А на тому другому сідушка трошки, бачите, подрана, ну їх на прийомці ціла куча є сідушок. двісті крон. Якщо не вірите, вон. двісті крон. А цей стоїть сто п'ятдесят крон датських. Дамський велик прикольний. На доставочку такий, да? Тільки цепочку надо смазати. А така зажигалочка сто вісімдесят дев'ять. Дивіться, в Англії зроблено. Не знаю, чи вона працює, не перевіряв. Ну, хто хоче, може собі прийти купити. Ні, щось. А, це не намішаю, чи що? Неясно. Е, карточки Покемон. Оця от стоїть тридцять доларів, двадцять вісім на eBay. Дивіться, їх тут скільки карточок. Там он три крони, п'ять. Короче, копійки вони стоять, я в них просто не шарю, я знаю, що є дуже дорогі. Щас подивлюся. Подивіться, що знайшов. Нові, абсолютно нові в коробках. Троє по двісті крон датських. тисяча триста гривень. Нові запечатані в солідолі. Я в шокі. Це просто лайк должен бути заслужений. Клас. шістсот крон, сто доларів почти. Наушники триста крон. Це якісь круті наушники, вони вже старенькі, правда. Отакі от кружечки. Прикольний принт. Дорого, щось сто двадцять п'ять крон, воно здоровезне. На літр, наверно. Отакий наборчик. сто п'ятдесят крон. Фен якийсь фірменний. Це що там, щипці якісь ті, кудрі свої можна делать ровними. Новенький. Ціла куча таких пластинок. Це ще старі ті вінілові, чи які вони, куча гірлянд продається. Та й от гірлянди теж якісь старовинні. двадцять крон на батарейках. А ви такі ножниці бачили, чи що це таке, якийсь захват? Вони ще старі, якісь ковані, змазані. І ціна тридцять п'ять крон. Всякого інструмента взагалі хватає. Якісь завивки якісь неясні. Скрипить. Що воно таке? І це така шкатулочка. Вона, видно, що стара, дуже важка. Е, шістдесят п'ять крон. От. І всередині вона деревом оббита. Не знаю, для чого вона, інтересно, ну така цікава, видно, що дорого стоїть. Ну, як можна було перепродати, естественно. О, пішла музика. Реп можна читати сразу. Оп, які пісні, дорогі пісні. Давай. Играй, шарманка. Ха, прикол.
В общем, грає шістдесят два крона. А ну, зараз я провірю. Всі з вас лайки поставили чи не всі? Бачу, що не всі. Так що ставте лайк, така штука п'ятдесят крон. На такій триногі, не триногі, в общем, на важкій подставці. О, смішно. <laughs> Ось які веса прикольні, гляньте. Ось ти жмеш, тут показує прикол. Тоже видно, старі вони, як моя жизнь. Інтересні. Ну і напоследок. триста крон шапка стоїть. триста крон. Я на Джека Вороб'я похожий чи ні? Не бачу нічого інтересного. Можна купити. По-моєму, клас. Буду бородатим снігуром. Вообще на того з кавказької пленниці похожий, ні? Куча шапок інтересних. От зараз вам ще одну покажу. Це вообще отпад, отрыв башки. О, це як фокусник, можна зайця без неї достати. Ну, якщо такі буду ходити по вулиці, мене точно в дурдом заберуть. Подивіться на цю красоту. Це намальовано. Тут щось написано. Кристина Андерсен. Клас. От вийшов я з обіду, вже от зараз потемніло, вийшов з нього, полазив, скільки всього побачив, скільки всього поміряв. Була коробочка інтересна, там просто музика грала, я не сняв вам її, запечатана коробка, ну там через стекло видно куча всяких браслетів, знаєте, цепочок, якась біжутерія. Одну я там штуку серебряну побачив, і цепочка була похожа на золоту. Я підійшов, кажу, можна відкрити? Вона каже: no, no, it's mystery box. Типа купляєш, коробка сюрприз, двісті п'ятдесят крон зажав, чесно. Що то я так, ну типа взять купить, просто так двісті п'ятдесят крон отдать, якби. Хоча вже хотів, мене аж глаза загоріли, все, думаю, зараз буду мільйонером. Ага. Нельзя мені в такі міста взагалі ходити з деньгами, бо мені треба все купити срочно. Е, отаке получилось відео. Іду вже додому, старався для вас. Пишіть, що думаєте, всім поотвічаю. Радий кожного бачить і всім вам спасибо за поддержку. Удачі! Я знаю, що вже з вами попрощався, но зайшовши в супермаркет, будемо сьогодні таку штуку жарити, вернее, я буду. Креветка в клярі, прикольно. десять крон, вообще копійки. Іду додому, дивіться, гірляндочки. Ніхто не краде, все стоїть. А і от вона. Красота. Клас, аж настроєння піднялось, подивився. Хорошо.